Але я тут ще хотіла почитати вам ще один текст. Я просто ж готую все ще випуск про очорнення УПА і знайшла книгу, яка називається «З найкращими». Це книга Юрій Борець-Чумак через дефіс. Я не знаю, як його... Ну, от Юрій Борець-Чумак, мабуть, у нього його або так подвійне прізвище, або це якийсь його позивний, і він теж став частиною прізвища. І він в своїх спогадах дуже багато дуже цікавих речей пише. І, зокрема, він пише про те, як Москва страшить атомом. І ви знаєте, от ти так відкриваєш якісь книжки, там, упівців, там, я не знаю, і там от все дуже прямолінейно написано. Я, власне, залишу його портрет, почитаю трошечки, як Москва страшить атомом. Ще колись у лавах УПА, коли доводилось воювати з ворогом зі зброєю в руках, у мене виринало питання, яка причина, що цей багатий і вільний Захід так зрадив прихильні собі народи і у великих розмірах допомагав Москві поневолювати десятки тих народів, і то не лише в часи війни, а й довгі роки після неї. Та ж вони добре знали про мільйони знищених українців московським голодомором, про тисячі розстріляних і мільйони вивезених до концтаборів. Чому ж вони в такий підлий спосіб закрили очі на московські злочини в Катині, Варшавське повстання, нищення балтійських народів, мадярського, чеського та інших? Вони не лише подарували Москві мільярди кредитів з часів війни, але й довгі роки після війни уділяли їм дешеві позики і своєю технологією будували Московську імперію. І то навіть тоді, коли ці нові примітивні царі заявляли вільному світові: «Ми вас угробимо». До цього угроблення московські комуністи мобілізують сотні тисяч західних громадян, які на вулицях своїх столиць засуджують вільний світ, і, зокрема, Америку, як небезпечну імперію, котру большевики будуть нищити своїми ядерними бомбами. І так десятками, а то й сотнями ці громадяни демонстрували не раз тижнями навіть з малими дітьми. Ці маси демонстрантів були добре зорганізовані. Хто платив за це мільйонові кошти? На доказ своїх турбот вони створили пропагандивний фільм, де показано страшні наслідки нищення західних міст московським атомом. Ці панічно застрашуючі фільми і ці демонстрації годинами показують на екранах телебачення, інформують про них на сторінках преси, чим викликають паніку між населення вільного світу. Та що найцікавіше, що нікому не спало на думку запитати, а чому і за що Москва мала би бомбити атомом Захід.
Без допомоги Заходу вони виявили свою силу з японцями у Фінляндії в перші тижні війни з Німеччиною. Ця імперіалістична Америка, одинока після війни сильна держава з монополією атомових бомб, не привласнила собі жодного квадратового сантиметра чужої землі. Зате саме вона подарувала Москві десятки країн з народами старшими і культурнішими від москалів. Згодом цей Захід вдруге дарує їм Мадярщину, Чехію, а також дає згоду на дальше панування в Польщі та інших країнах. Я рекомендую вам знайти цю книгу, і спонсори мого каналу отримують завтра посилання на цю книгу, ну, точніше, посилання на файли, які я використовувала при підготовці до сьогоднішнього етеру. Оце от «Москва страшить атомом», книжка, яка називається «З найкращими», написав її Юрій Борець-Чумак. Я вам просто прочитаю ще один коротенький абзац, і на цьому підемо спати <laughs> з позитивним настроєм. Я був свідком в одному австралійському місті такого епізоду. Кіт виліз на електричний стовп, який тримав кільканадцять електричних дротів. Цей кіт чомусь боявся злізти і сидів на стовпі кілька днів. Ним зацікавилась преса і телевізія і вдарили на сполох. Про долю цього кота журились маси людей, і на рятунок його з'їхалась телевізія, пожежна сторожа, поліція і преса, і нарешті врятували верхолаза. І нічого в тому злого. Культурний нарід все стає проти зла, коли про це зло довідається і побачить. Після цієї гуманної події з котом я не раз думав, чому цей культурний захід так нереально ставиться до поневолених народів. І про це я почав допитувати навіть більшої ранги австралійських політиків. Бо ж цей захід не дуже то визнавав існування Московської комуністичної імперії. А відповідь на моє питання була: це ж наші союзники, ми ж були поважно загрожені німцями, а до того половина нашого населення є соціалістичних поглядів і зближена до комунізму. Ну і, власне, <laughs> думки ще одного автора повторюються і повторюються, повторюються. І це ми можемо знайти у різних текстах, але все повторюється, все повторюється. Ми дуже співчуваємо котику, який не може злізти з дерева, і не співчуваємо народу Ічкерії, тому що, ну, вони, мабуть, якісь недорозвинені, хай будуть краще в частині Росії, не будемо їм допомагати і будемо робити вигляд, що їх просто не існує, як і всіх інших малорозвинених. Так.
Зараз гляну. Ну, я бачу, що тут в основному одні й ті ж коментують. Маю надію, що вам було над чим подумати, і щось ви з цього взяли. Отже, головні тексти, які я сьогодні рекомендую, це, власне, зараз зазирну сюди, це, власне, питання атомової війни і визвольна революція. Це ще одна ілюзія миру. І це Третя світова війна і визвольна боротьба. Оці три тексти можете прочитати, або читати якісь інші, які вам хочеться прочитати в будь-якій підбірці творів Степана Бандери. А також я сьогодні згадувала про Домонтовича і про Юрія Борця. От Юрій Борець, от текст, який я рекомендую від Домонтовича почитати. Плюс, нагадую, можете піти пошукати перці старі випуски і подивитися, як про ядерні озброєння карикатували 70 років тому. Ну і знову ж таки покажу цю карикатуру, яка нібито проти НАТО, але з іншого боку, якимось чином їм вдалося зображити тут Путіна. Ну, реально, там, якщо не в кімнаті, то на плакаті це просто якийсь викопаний Путін. Вот. На цьому я кажу вам на все добре, нічого нового не сталося, це вже все було. Про це вже багато разів ми обговорювали, до цього ми всі додумувалися. І, знаєте, ти додумуєшся і в процесі спостережень за тим, що відбувається, і потім читаєш ці думки, які були написані задовго до твого народження, і думаєш, блін, це вже все було, це все було сформульовано, це все було сформульовано сотнями різних авторів, які намагалися пробити цю стіну і не пробивали. Але ми йдемо далі, тому що щоразу кожен наш удар наступний потужніший. І наша позиція сильніша, і з нами доводиться рахуватися. Для того, щоб це продовжувалося далі, нам треба бути дуже усвідомленими того, що відбувається, і що поступ є. А для цього треба дивитися оцю історичну перспективу. Про це сьогодні і був мій етер. Дякую за те, що були зі мною. Цьомкою-бомкою. Побачимося досить скоро. Ви бачите, я етери намагаюся щотижня робити. І Чорну раду вам обіцяла Куліша, але я трошечки загрузла в підготовці до етеру. Ви знаєте, мені важко якось ковбасити, ковбасити, ковбасити все в одному темпі, тому якісь етери, вони у мене розтягуються на більш продовжений час, але обов'язково все буде. І Чорну раду ми теж почитаємо і поговоримо про те, чому цей текст є дуже важливим для нас зараз, як і всі інші тексти, які я тут піднімаю, для того, щоб згадати, подумати, надихнутися і рухатися вперед, і тільки вперед, тому що все залежить в першу чергу від нас самих. Тому мої акценти на наших думках, мої акценти на тому, щоб бути усвідомленими, мої акценти на тому, щоб вивчати Уроки. І аналізуючи те, що неправильно роблять інші, не перекладати на них провину, звичайно ж, тому що наша відповідальність за нас самих лежить в першу чергу на нас. І як тільки ми станемо ще потужнішими, ми зможемо змусити рахуватися з нами ще більше. А це той шлях, який має бути нашим орієнтиром. Цьомки-бомки, слава Україні! Героям слава!